Усім привіт! В Польщі почали діяти нові правила дорожнього руху. За невиконання одного з них можна отримати штраф п'ятдесят злотих. За що саме і як цього уникнути, зараз ми поговоримо, а поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Насамперед, нові правила будуть стосуватися пішоходів та велосипедистів. Нещодавно в Польщі з'явилися нові типи пішохідних переходів, що відрізняються пріоритетом на дорозі. Тротуари та зони для пішоходів стали пішохідними дорогами. Відтепер статус велодоріжки прирівнюють до дороги загального користування, а це означає, що переходити її можна тільки у відповідних місцях. Під час переходу через велодоріжку, так як і через проїжджу частину, не можна користуватися телефоном. Зауважте, що якщо ви порушите положення про рух пішоходів велосипедними доріжками, то поліція має право виписати вам штраф в розмірі п'ятдесят злотих. Ну що ж, маю надію, що ця інформація була корисна для вас і тепер ви будете обережними, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!